Неможливо застосувати примусову евакуацію до дорослого населення. Юридично неможливо, на законодавчому рівні немає такої можливості, тому обов'язкова евакуація, вона ще півтора року тому оголошена, і при обов'язковій евакуації кожна доросла людина має право відмовитись, написавши заяву. Ті люди, які залишаються в місті Куп'янськ або на території Куп'янської громади на сьогоднішній день, вони написали заяву і офіційно відмовились від евакуації. Безпосередньо в місті Куп'янськ залишається сімсот сорок мешканців. Якщо ми кажемо за всю територію громади, це тисяча сімсот п'ятдесят цивільних мешканців, які залишаються, на жаль, відмовляються, нехтують кожного дня, гинуть або зазнають пошкоджень, травмувань. І, на жаль, єдиним аргументом для тих, хто зараз залишається в Куп'янську, виїхати є там руйнація, руйнація або пошкодження їхнього житла. Інші аргументи на них не діють. Хоча все всім забезпечено. По-перше, здебільшого, хто залишається в Куп'янську або на території Куп'янської громади, це пенсіонери, люди похилого віку, маломобільні. І я про це вже кажу відверто, важко про це казати, але ці люди самі на собі поставили хрест, тому що ніяких аргументів немає. Житловий фонд пошкоджений або зруйнований, критична інфраструктура зруйнована повністю, немає ні світла, ні газу, ні води. Соціальна інфраструктура не працює взагалі, немає ні лікарень, ні магазинів, ні аптек, ні почти, взагалі нічого немає. Ну, яка логіка залишитись? Да? Якщо ми кажемо про майно, і майно вже, кожен, кожен будинок багатоповерховий або приватний будинок пошкоджений або зруйнований, або згорів.